Навчання на сучасних винищувачах уже стартувало. Союзники з НАТО уже почали вчити українських пілотів керувати літаками F шістнадцять. Про це генсек Альянсу Єнс Столтенберг заявив журналістам під час перебування у Брюсселі, де нині відбувається чергове засідання у форматі «Рамштайн». Столтенберг привітав рішення кількох союзників НАТО забезпечити тренування українських пілотів на західних винищувачах. Він окремо подякував Данії за підготовку плану навчань.
Я хочу подякувати Данії за те, що вони відіграють керівну роль у забезпеченні цих питань і їхній готовності надати навчання для українських пілотів. Данія – це країна, яка відігравала і відіграє важливу роль у наданні важливої підтримки Україні. Коли конкретно це рішення буде прийнято, але вже ясно, що навчання почалося, і це дає нам тоді вибір, що вже ми можемо надати ті літаки, тому що будуть готові пілоти, які можуть ними керувати.
Коли саме сучасні винищувачі надішлють Україні, невідомо, але найімовірніше це може відбутися восени. ЗМІ підрахували, що Україна може отримати від партнерів від двадцяти чотирьох до тридцяти шести літаків із подальшим поступовим збільшенням їхньої кількості. Граничним загальним показником називають сімдесят винищувачів F шістнадцять.